Мир вам, дорогі українці! Я, як служитель Божий, від усього серця молюсь та благословляю свій народ, свою країну. І мені, як і всім нам, хочеться, щоб був мир в нашій землі, щоб прийшло благословіння від Всевишнього Бога. Важливо, щоб всі ми молилися про це. Але ж однієї молитви недостатньо. Для того, щоб Господь благословляв нас, нам потрібно вшанувати Боже Слово і робити все так, як Господь Бог наказує нам через Біблію. Якщо ми підкоряємося Божому Слову, то Бог благословляє нас. Коли я кажу, що Бог благословляє, це не означає, що проблеми будуть самі вирішуватися. Ні, нам потрібно вирішувати проблеми, але Господь дасть сили, мудрість і допоможе нам, що ми будемо мати успіх у вирішенні тих чи інших проблем. Господь буде діяти в нашому житті, допомагаючи нам, тому що від Бога приходить успіх. Або ж, якщо Бог не дасть успіху, люди можуть старатися докладати максимум зусиль, але все одно в них не буде результатів, які вони хотіли би бачити. І сьогодні я хочу проповідувати на тему «Бог обіцяв зупинити лихо, але за певних умов». Війни були завжди. І будь-яка війна – це лихо для багатьох людей. Якщо ми прочитаємо Слово Боже уважно, ми побачимо, що війни траплялися в основному по двом причинам. Дві основні причини. Перша причина – просто сатана повставав на якийсь народ і побуджував одних захоплювати чужі території з ціллю там грабувати або розширити своє царство. Але ж диявол побуджував одних іти і вбивати, і грабувати інших людей. Це перша причина. Друга причина. Війни приходили, наприклад, ми читаємо в Біблії, до ізраїльського народу, а в Слові Божому дуже багато сказано про ізраїльський народ. Так ось багато воєн приходило в їхнє життя по тій причині, що вони відступали від Бога. І відповідно, коли люди порушували, масово порушували Слово Боже, то Господь віддалявся від них, і Божа охорона віддалялась від них. І приходили вороги, і вбивали, грабували і так далі.
І ми читаємо в Біблії випадки, коли ізраїльський народ був в оточенні, вороги прийшли просто для того, щоб вбивати, щоб захоплювати. А у ізраїльтян не було сили, щоб протистояти їм, воювати з ними. І вони кликали до Бога на допомогу. І Господь допомагав їм. Бували випадки, коли невелика ізраїльська армія перемагала великі армії ворогів. Був випадок, коли Бог послав свого ангела, який за одну ніч майже 200 тисяч ворогів знищив. В Бога є інші шляхи, як допомогти і захистити тих чи інших людей від різних проблем, від лиха, від війни у тому числі. І нам потрібно подивитися в Слово Боже і робити так, як говорить нам Біблія, щоб Бог допоміг і нам з вами. Коли мудрий цар Соломон побудував храм, то відбувалося освячення храму. Дуже багато людей прийшло в Єрусалим. І люди приносили жертви для Бога. Було справді велике свято і радість для людей. І ми читаємо в Біблії, що Соломон цар, як представник народу, проголосив одну важливу молитву до Бога, на яку Бог відповів. І я хочу частину цієї молитви прочитати і також прочитати відповідь Бога на молитву Соломона. Друга книга Хронік в Біблії, 6 розділ з 24 вірша. Ось як молиться цар Соломон. А якщо твій народ Ізраїль буде вдарений ворогом, бо прогрішив тобі, і коли вони звернуться і будуть хвалити ім'я Твоє, і будуть молитися, і будуть благати тебе в цьому храмі, то ти почуєш із небес, і простиш гріх народу свого Ізраїля, і вернеш їх до землі, яку дав ти їм та їхнім батькам. Соломон говорить у своїй молитві: Господи, якщо твій народ Ізраїль відступить від Твого слова, і ти допустиш, що прийдуть вороги і будуть ображати, грабувати і вбивати їх, але вони навернуться від своїх худих справ, почнуть молитися, то ти почуй з неба і допоможи їм. Далі сказано в Біблії з 28 вірша: голод, коли буде в краю, моровиця, коли буде, посуха, жовтачка, сарана, черва, коли буде, Коли його вороги гнобитимуть його в краї міст його, коли буде яка пораза, яка хвороба, усяка молитва, усяке благання, що буде від якої людини чи від усього народу твого Ізраїля, коли кожен буде знати поразу свою та горе своє, і простягне руки свої до цього храму, ти почуєш із небес, із місця постійного перебування свого, і пробачиш, і даси тому чоловікові за всіма його дорогами, бо ти знаєш серце його, бо ти один знаєш серце людських синів, щоб вони боялися тебе і ходили твоїми дорогами по всі дні, які вони житимуть на поверхні землі, яку ти дав батькам нашим. Також і чужинця, який не з народу твого Ізраїля, і він прийде з далекого краю ради ймення твого великого, і руки твоєї сильної, та рамена твого витягненого, і прийде і помолиться в цьому храмі, то ти почуєш з небес місця постійного перебування свого, і зробиш усе, про що буде кликати до тебе той чужинець, щоб усі народи землі пізнали ім'я Твоє, та щоб боялися тебе, як народ твій Ізраїль, і щоб пізнали вони, що ім'я Твоє покликане над оцим храмом, що я збудував. Соломон у молитві каже: Господи, якщо буде голод в цім краю, якщо буде моровиця, тобто хвороби, якщо інші лиха прийдуть, якщо вороги будуть гнобити твій народ у їхній землі, і люди зберуться біля храму, почнуть молитися до тебе, то ти, Боже, почуй з небес і дай відповідь на запитання. Дуже розумна молитва. Дуже правильно, коли представник народу, цар, молиться до Всевишнього Бога. І молиться не просто на публіку, а молиться щиро. І коли цар дбає про людей, не за свої потреби молиться. Соломон не просив: Господи, зроби так, щоб я війшов в історію. Господи, благослови тільки мене і мою родину. Боже, дай, щоб я довго жив, щоб мені добре було. Соломон молиться за народ. Нам потрібно просити в Бога таких керівників в державі, таких представників влади, які будуть дбати про народ. Але хочу вашу увагу звернути на наступне. Після цього такого шикарного дійства Господь Бог прийшов до Соломона, і Бог відповів йому. Ми читаємо у книзі, друга книга Хронік, 7 розділ з 11 вірша, що Бог відповів Соломонові. І закінчив Соломон дім Господній, та дім царський, та все, що приходило Соломонові на серце, щоб зробити в Господньому домі та в домі своєму, пощастило йому. І явився Господь Соломонові вночі, та й сказав йому: вислухав я молитви твої та вибрав оце місце для себе на храм жертви. Зверніть увагу, коли Соломон молився до Бога, Бог слухав його молитви. Після закінчення цього важливого дійства вночі Бог прийшов до Соломона і каже: Соломон, я вислухав твою молитву. Я зрозумів, про що ти просиш, я бачив твоє серце, я чув кожне твоє слово, я його пам'ятаю, я його вислухав. І далі Господь Бог каже важливу річ. Якщо я замкну небеса і не буде дощу, а це означає, що буде неврожай і голод до людей прийде. Бог каже, і якщо накажу сарані поїсти землю, і якщо пошлю моровицю на народ мій. Сарана поїла землю, це означає, що буде знищення врожаю. На сьогоднішній день, коли якась криза в економіці, коли є якісь проблеми і це вдаряє по матеріальній, скажімо, стороні, сфері народу. Господь каже, якщо я нашлю моровицю на народ мій, тобто якщо прийде якась хвороба, віруси і так далі, від чого люди будуть хворіти, мучитися і помирати. І Господь каже, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зі злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Господь сказав, якщо прийде лихо, чи то голод, чи хвороби. Господь чув молитву Соломона, він молився про те, якщо будуть вороги вбивати, тобто якщо буде війна. І Бог каже, я вилікую край, тобто я допоможу вам у ваших проблемах. Якщо це хвороби, я захищу вас, зцілю. Якщо прийдуть вороги, я вас збережу або вам дам силу, щоб ви змогли перемогти своїх ворогів чи ще якимось шляхом, але я спасу вас. Але для того, щоб Господь Бог спас, Бог поставив 4 умови. І я хочу особливу увагу звернути на ці 4 умови. Для чого? Якщо сьогодні ми з вами виконаємо ці умови, Господь Бог зробить чудо в нашій державі і зцілить, вилікує нашу державу, політику, економіку, мораль, всі сфери життя.
В нього є сила і захистити від ворогів, і зруйнувати ворожі плани, і укріпити на війні, тому що Біблія говорить, перемога у війні від Господа. Так ось, перша умова, Господь каже: «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє». Перше, Бог каже, якщо народ проявить смиріння. Тобто важливо смиритися перед Богом. Смиренний – це не означає бути якимсь безхребетним, немічним і слабким. Ми маємо бути сміливими, відважними, коли проблеми, коли є різні виклики. Але бути смиренним перед Богом – це означає, що ми шануємо Слово Боже. Що таке лицемірство? Це, для прикладу, коли люди приходять у якусь церкву, немає значення в яку, і так мило виглядають, моляться, і зовні так смиренно, просто вони себе позиціонуючи виглядають. Але якщо вчора зраджували своїм жінкам чи чоловікам, крали, матюкалися, інші речі робили, коли люди мають відношення до тих чи інших злочинів і немає щирого покаяння, а люди так мило виглядають, чи приймає Господь молитви таких людей? Можна, знаєте, показатися перед людьми такими смиренними, але Бог знає серця людські. Справжнє смиріння перед Богом – це смиріння перед Божим Словом. Тому Бог хоче, щоб ми впокорилися перед Ним, щоб для нас з вами Слово Боже було авторитетом, і щоб ми вивчали це Слово, і щоб Слово було Боже над усім в нашому житті. Слово Боже повинно бути вище за будь-який земний закон, тому що на землі немає досконалих законів, а Божий закон досконалий, говорить нам Біблія. Непослух Слову Божому – це причина, чому приходять прокляття в життя тих чи інших людей. Багато людей сьогодні ігнорують заповіді, можуть тримати Біблію у себе вдома, в кабінеті і казати, що я вірю в Бога. Але яка ж наша віра, коли ми Слово Боже відкидаємо? Біблія говорить, диявол і його демони теж вірують. Але що з того, що вони вірують, коли в них інша позиція, яка розбігається з Божим Словом? Друга умова. Господь каже, якщо люди помоляться, тобто якщо люди будуть молитися до Бога. Важливо звертатися до Бога. Коли люди моляться до Бога, це означає, що вони надіються на Нього. Це означає, що вони потребують Божої допомоги. Це означає, що їхній погляд направлений до Всевишнього. І вони кажуть: Господи, допоможи, ми надіємося на Тебе, ми чекаємо від Тебе, ми віримо в те, що Ти можеш допомогти нам. Важливо нам молитися.
Третя умова. Бог говорить, і якщо будуть шукати ім'я мого, шукати Бога – третя умова. У чому ж різниця між молитвою до Бога і пошуком Бога? Не всі ті, що моляться, Бога шукають. В чому ж різниця? Справа в тому, що хто молиться, він просить у Бога. Людина чекає від Бога, людина може вірити, хтось, можливо, не має великої віри, але все ж таки люди звертаються до Бога. А шукати Бога означає, що людина хоче пізнати Бога, хто Він є. Людина хоче наблизитися до Бога. Людина хоче взнати, що Бог думає відносно тих чи інших речей, як Бог дивиться на такі чи інші вчинки, на життя людини, на її думки, на її цінності і так далі. Як Бог дивиться на її сім'ю, на її дітей. І пізнати Бога важливо нам. Якщо ми шукаємо Бога і хочемо розуміти Його, хочемо знати Його, відповідно, ми з вами будемо не тільки молитися: Господи, поможи мені вирішити проблеми, а ми будемо казати: Господи, відкрий нам свою волю, ми хочемо знати Тебе, ми хочемо розуміти, як Ти думаєш, як Ти дивишся на ті чи інші речі. Люди, які хочуть знати Бога, будуть читати Біблію, тому що в Біблії написано про Бога. В Біблії написано, як Бог поступає з тими чи іншими людьми за ті чи інші вчинки, які чудеса Бог робив, які принципи Бог заклав у своєму слові, як Бог дивиться взагалі на все, що відбувається в цьому світі і в житті тих чи інших людей. Не так багато людей, які навіть постійно до церкви ходять, шукають Бога, а важливо шукати Бога всім своїм серцем. І четверта умова дуже і дуже важлива. Господь Бог говорить, що якщо люди повернуть зі злих своїх доріг. Бог каже, якщо люди будуть смирятися переді мною, молитися, шукати мене і повернуть зі злих своїх доріг, то ось тоді, коли я це побачу, я допоможу їм, я вилікую їхній край. Що означає залишити свої гріховні дороги, чи, як брати дослівно з Біблії, повернути зі злих своїх доріг? А все дуже просто. Якщо людина крала, вона просить пробачення, повернула те, що вкрала, і більше не краде. Якщо людина була егоїстом, заробив батько гроші і все на себе протратив, а діти ні з чим лишилися. Він кається перед Богом, кається перед сім'єю і перестає чинити таке беззаконня. Якщо хтось зраджував своїй дружині чи дружина чоловікові, то повернути зі злих своїх доріг означає попросити вибачення у Бога, у чоловіка чи у дружини і перестати так робити. Якщо хто мав відношення до інших злочинів, люди можуть красти в держави, люди можуть продавати алкоголь, наркотики, інші речі і думати, ну це ж їхня справа, хочуть купують, хочуть ні. Але той, хто це продає, він же бере участь у вбивствах, у тому, щоб покалічити чиєсь життя. Тому покаятися чи залишити гріховні шляхи означає перестати це робити. Хто використовував недобрі слова, ображав, проклинав тих чи інших людей. Залишити гріховні шляхи означає попросити пробачення і перестати це робити. Хто вбивав ненароджених дітей, це страшенний гріх. Чоловіки, які жінок своїх штовхали до цього вчинку, співучасники в тому чи іншому злочині. Потрібно попросити пробачення у Бога, попросити щиро від усієї душі, усвідомити, яке зло вони зробили, і перестати так робити. І це у всіх інших сферах життя. Все те, що не відповідає Слову Божому, все, де люди порушували Слово Боже, потрібно залишити, відкинути і жити в рамках написаного в Біблії. І Бог обіцяє, що я вилікую їхній край. На мій погляд, сьогодні багато українців що зробили? Вони почали молитися до Бога. Але далеко не всі проявляють смиріння перед Богом. Не так багато людей шукають Бога. І ще менше людей дійсно усвідомили свій гріховний спосіб життя і залишають гріховні свої дороги. Ось в цьому є причина, чому весь світ молиться, а ще бажаної відповіді на нашу молитву ми не отримали. І якщо ми нахилимо свої серця до Бога, якщо ми будемо молитися до Бога, шукати Його, якщо ми підкоримося Божому Слову, відкинувши гріховні вчинки, Бог зробить неможливе в нашій державі. Бог прославить Україну, Бог підніме Україну, тому що це є у Його волі. А зробить це Господь чи ні, залежить від нас з вами. Тому давайте ми нахилимо свої серця до всемогутнього Бога, і Ісус Христос пішле нам своє благословіння.